Вітаю всіх! І так, я хочу подивитись відео, повторити його. Я його робила, коли блокувався YouTube, але воно чомусь не залишилось в мене. Можна повторити. До речі, дуже цікаво буде подивитись. Хто дивився на інших каналах, подивитись в YouTube, скажете в динаміці, як воно виглядає. Дуже-дуже цікаво. І так, я бачила тоді це в новинах, вискакувало. Війна в Україні йде до свого логічного завершення. Війна в Україні йде до свого логічного завершення. Шістка жезлів, так. Це результат, так. До речі, це колода воїнів. Щоб ви мали на увазі. Вона йде. І, до речі, вилазить король Пентаклів. Трамп. Зміна ситуації. А ось сама війна. Кордони. Визначення лінії фронту. Там стоїть вихід на якісь кордони. Але ворог максимально хоче урвати. Максимально. Верховна Жриця. Там багато таємничого, чого ми не знаємо. Лізти сюди я не вважаю за потрібне. Нам це не потрібно. Враховуйте це, що ми на це не впливаємо. Я хочу, щоб ви це розуміли. Нам треба приймати те, що є. Яким би воно не було. А взагалі я робила пост в телеграм-групі, чого нам реально не вистачає. Підписуйтесь, читайте. Нам одного тільки не вистачає. Нам не кордони, там, не території, ні. Не все оце все, ні. Нам потрібен тільки душевний спокій і баланс. Все. Буде в нас душевний спокій, не закінчиться все оце, настане тиша і будемо ми жити незалежно, яка частина України, і все-все-все в нас буде добре. Ось і все. Перестануть бути ці руйнування. Люди перестануть постійно передивлятись оці руїни, оце все гімно. І буде нормально все. Зрозумійте, нам оце потрібно, душевний баланс і спокій, і зупинити все це, щоб не було нових руйнувань. Це головне на даний момент. І так, війна в Україні йде до свого логічного завершення. Я беру колоду «Колесо року», яку, ви знаєте, я не показую через цензуру. Тепер. Тут у нас двійка жезлів випадає. Чому? Це карта вибору. Декілька варіантів буде в нас. І знову шістка жезлів. Колісниця також, дивіться, повтор карт. У нас тут повтор карт, нічого собі. Так, кордони. І знову ці кордони вилазять.
Домовленості. Ось вони. Ось наші домовленості, ось наш вибір. Тут блазень. Давайте ще подивимось. Так, Україна зможе стримати фронт? Трійка пентаклів, так, зможе. Так, що у нас тут? Помірність, бачите як? Так, це імператриця випала. Я її вам не покажу. Випала імператриця. Тому що її не можна показувати. Це Україна. Я її заміняю на іншу карту, яку можна показати. І це у нас буде король кубків. А його я вам показати можу. Зеленський цим переймається, як кажуть. Так, дивіться. Як би там погано не було, ми отримаємо результат. У нас зараз стоїть вибір, як що зробити. Ми рухаємось до свого логічного завершення. Рухаємось. Ось так. Тому просто треба почекати, і багато чого від нас просто не залежить. По Верховній Жриці. Насправді, не все так погано, як може здаватись на перший погляд. Не все. Просто є деякі місця, де люди не хочуть приймати реальність, реагувати на реальність. Оце сумно.